Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Після скандальних закидів з боку Дональда Трампа в сторону України та її президента, міністр оборони Британії Джон Гіллі заявив: Зеленський обраний лідер України. Він вчинив, як Вінстон Черчилль у Другу світову, призупинив вибори на час війни. Одна з скандальних і брехливих заяв Дональда звучала так, що саме він є диктатором. В видобуванні брехливого фльору йому активно допомагала уроженка України, на жаль, конгресвумен Вікторія Спартц. Вона відверто бреше, що ж Зеленський хоче бути диктатором. В свій час цьому і в тому, що корупція в Україні неймовірних масштабів, вся військова допомога С Ш А для України розкрадається, активно допомагав лояльний до Порошенка псевдожурналіст Юрій Бутусов,
Друзі, тільки що пані Вікторія Спартц повернулася якраз з голосування з Конгресу. Зараз ми про все це дізнаємось. Але для початку маленький вступ для такий короткий. Пані Вікторія багато разів, багато часу була в Україні. Вона народилась в Україні, в неї тут є родичі. Під час війни багато разів.
який співав Вікторії хвалебні пісні, коли вона приїздила в Київ в двадцять другому році. Разом вони намагалися знизити фінансову допомогу України від С Ш А, що безумовно підривало нашу обороноздатність.
Стала дорікати українській владі у корупції та наголошувати на необхідності контролю з боку Вашингтона за постачаннями для України. Коли дійшло до голосування про додаткове фінансування для України цього року, вона, як і багато інших республіканців, проголосувала проти.
Президент Байден і президент Зеленський підвели український народ.
Голос Америки неодноразово звертався до Вікторії Спартц із проханням більш детально роз'яснити свою позицію, та вона поки що не знайшла для нас часу.
На жаль, вона мій голос цього разу не получить.
Альона Войтко – українка з Індіани, яка голосувала раніше за Вікторію Спартц. Вона та багато інших українців з Індіани намагались вплинути на конгресвумен, аби та таки підтримала Київ. Для цього вони приїжджали для зустрічі з нею у Вашингтон. Втім, даремно.
Вся ця камарілія Луценок, Лапіних, Порошенок і тому подібних була, звісно, рада, якщо всі заяви Трампа приведуть до падіння Зеленського. Отже, Володимир Зеленський став першим диктатором у світі з рейтингом чотири відсотки, якому американський конгрес аплодував стоячи. Рівно чотири відсотки, не більше і не менше.
The distinct honor of presenting to you His Excellency Volodymyr Zelensky, President of the Ukraine.
Маю високий привілей і честь представити вам його високу честь пана Зеленського, президента України.
А на цьому фоні на честь демократичного президента С Ш А Трампа спалахнули протести по всій країні. Американці в траурі вивішують чорні прапори на свої домівки. Щойно лідер країни Дональд Трамп відправив у відставку шість генералів та адміралів, повідомляє Радіо Свобода. До чого б це?